Вони їдуть у самісіньке пекло, аби врятувати поранених побратимів. Бійці 5-го батальйону 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» показали надскладну евакуацію важкопораненого воїна з лінії фронту на одному з найтяжчих напрямків – Торецькому. Азовець зазнав уламкового поранення в голову. При таких травмах час на порятунок може йти на хвилини. Більше далі в сюжеті.
Торецький напрямок. Команда Кейсеваку Азова зривається на термінову евакуацію поранених побратимів.
Там двоє? Да. Один тяжкий. Другий легкий.
Той, що тяжкий, з відкритою черепно-мозковою травмою. Треба поспішати, кожна хвилина на вагу.
Да.
Я затащусь, и ты не занят. Посмотри, если я буду тащить, чтобы ты ударился головой тоже.
Я сюди зразу сяду.
Да, добро.
Поступив виклик про двох поранених, і перше, що почулося в радійці, це про поранення в голову.
Ззаду за пов'язки на потилиці дуже багато запеченої крові. Багато прям.
Це настільки такий тонкий механізм голова, що ніколи не знаю, що там може бути, тому треба якомога швидше там відвести постраждалого і зробити все, щоб йому не стало гірше.
Кейсевак – це перша ланка в евакуації. Ці екіпажі їдуть ледь не в самісіньке пекло, лише б витягнути поранених бійців під обстрілами, дронами і серед мін.
Андрій починає рух на як прийняв.
Плюс-плюс. Вже від лінії фронту воно, бо це, ну, кейсівак, броньована машина мусить, там, звичайно, заїде, але не факт, що вона виїде.
По розбитій дорозі у суцільній пітьмі, щоб ворог не засік, вони чимдуж несуться, аби якомога швидше передати тяжкопораненого бійця медикам.
Держу, брат, все хорошо. Брат, все хорошо, мы едем домой.
Травма була серйозна, навіть дуже. Осколкової голови, його дуже боліло, наскільки я чув ззаді. Я старався вже назад, складніше назад було, тому що вже було темно, а фари не можна включати. Ну і я вирішив, буду на помацки їхати.
Кажи, кажи, я тебе погано чую. Любить нас, каже.
Постійно постраждалий був з нами на комунікації, навіть попросив його сфотографувати спішно, це вже зробили на медеваку.
Все, фінішна пряма, 400 метрів.
Давай, давай, давай. Я застрял, не могу.
Так ліпше.
Мы тащим, мы тащим на носилочке.
Не гаючи дорогоцінного часу, медики почали стабілізувати азовця ще під час транспортування.
Будь ласочка, дивись на світло. Зрачки наче рівні. Коли ти бачиш бійця, ти бачиш його поранення, ти бачиш його стан. Єдина думка – це зробити все чітко, зробити все якомога краще. Це момент максимальної концентрації, він мені завжди подобається. І найкраще відчувати це те, що я доставила бійця на стабілізаційний пункт, він живий, він стабільний. Я зробила з свого боку все, що могла.
І завдяки цьому людина далі отримає лікування, але найголовніше — виживе.
Завдяки швидкій і ризиковій роботі екіпажу кейсеваку та вчасній стабілізації медеваку воїна із тяжкою відкритою черепно-мозковою травмою оперативно передали на стабпункт.
А в даному випадку це була відкрита черепно-мозкова травма. Це настільки такий. Потім, по даним від стабпункту, по даним від ПХГ, ми отримали наступну картину, що все досить, непогано.
Ти умнічка. Ти дуже хорошо.
Що його стан там не погіршився, все з ним зробили так, як треба, так, як у нас вміють.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.